Як підтримувати баланс між роботою та відпочинком? Ем, коли мені було приблизно двадцять п'ять, е, у мене був такий випадок. Е, було десь друга ночі. Е, я зрозумів, що я знаходжусь на роботі і що е, я не бачу свою сім'ю вже три дні. Е, в якому плані не бачив? Я приходжу, вони вже сплять, я їду на роботу, вони ще сплять. А чого я був на роботі до другої ночі? Тому що, крім основної роботи на телеканалі, ем, також у мене були фріланси, які я не встигав робити. І я зрозумів, що <coughs> е, додаткові шістсот-вісімсот тисяч доларів на місяць на той період, це був дві тисячі шостий рік, а мені не потрібні, тому що я не хочу такого життя, а хочу іншого. І цей момент став для мене таким певним поворотним, і е, я зрозумів, що я маю щось з цим робити. І тоді е, я прийняв рішення, що субота і неділя е, це дні для чого завгодно, крім роботи. Е, і з фрілансом максимально обережним. Тобто краще робити апсейл, тобто якби допродаж на своїй а, існуючій роботі, брати на себе, наприклад, трошки більше а, відповідальності, домовлятись про більшу зарплатню для того, щоб вам вистачало. А, чи можна брати додаткові фріланси? Точно, да, але вони не мають бути такими, що пожирають весь ваш час, і а, ви будете думати: окей, а навіщо я все це роблю? І де мій баланс е, життя, роботи, всього цього. Тому е, рекомендую вам бути максимально обережними з цим, е, не заграватися, тому що життя одне, і воно достатньо стрімко проходить. І життя вашої родини, ваш спільний час, е, дитинство ваших дітей, е, можливо, для когось майбутніх, е, воно стрімко минає, і живіть життя, не тільки робота. Бажаю всім успіху!